Сьогодні ми поговоримо про Тужилівський старостинський округ, про їхні доходи, видатки за 2023 рік. Так, у 2023 році доходи Тужилівського старостинського округу склали орієнтовно 2,2 мільйона гривень. В той час як видатки на цей округ склали орієнтовно 7 мільйонів гривень, тобто дофінансування з калуського бюджету орієнтовно склало 4,8 мільйонів гривень. На що пішли ці видатки, нам розкаже староста Тужилівського старостинського округу Василь Михайлович.
Управлінням житлово-комунального господарства у 2023 році було проведено досить велику роботу, тому що були заасфальтовані дві вулиці, не цілком, але вулиця Молодіжна 895 квадратних метрів і вулиця Богдана Хмельницького 209 квадратних метрів. Це вийшло на загальну суму 748 тисяч 981 гривню. Комунальному підприємству «Калуш-Автодор» у 2023 році було виділено 209 тисяч 642 гривні. А саме це робота грейдера, підсипка доріг щебенем, на який було використано 10 тонн, ямковий ремонт 229 квадратних метрів матпатчером і також обрізання дерев. Комунальне підприємство «Міськсвітло», «Міськсвітлом» було та теж проведено досить багато, велика робота, тому що було замінено 44 світильники і поміняно за весь період 20 ламп, електроламп. Також хочу сказати, що управлінням земельних відносин було виділено 13 тисяч 372 гривні на розробку технічної документації щодо земель для обслуговування фізичної культури і спорту, це мається на увазі наші стадіони. По управлінню комунальної власності також було проінвентаризовано наші будинки, це, зокрема, сільська рада, будинок на роздівалка на стадіоні. І хочу сказати, що на органи місцевого самоврядування, це на заробітну плату старостинського округу і на енергоносії було витрачено у 2023 році 481 тисячу 343 гривні.
У 2023 році з місцевого бюджету на розвиток культури Народного дому села Тужилів було виділено 392 тисячі 900 гривень. Зокрема, на заробітну плату 275 тисяч 400 гривень, енергоносії 3600 гривень і придбали три кондиціонери на суму 113 тисяч 900 гривень.
У 2023 році на утримання Тужилівського ліцею було витрачено близько 10 мільйонів гривень. З них 4600 освітньої субвенції. Щороку ми проводимо ремонт приміщень, де закуповуємо матеріали і Зусиллями працівників закладу проводимо тут ремонти, не залучаючи вже батьків з того часу, коли Тужилівський ліцей перейшов в підпорядкування міської ради. Також кошти направляються на заробітну плату, на харчування пільгових категорій, на поповнення матеріальної бази. Що найбільш фінансово затратне, це в 2023 році було встановлено відеоспостереження і сигналізацію, це близько 100 тисяч гривень. І так само за сприяння міського голови було встановлено дитячий майданчик також на суму більше 99 тисяч гривень.
Терцентр обслуговує 10 людей, які потребують допомоги на дому. Сума, на яку було витрачено, 118 тисяч 897 тисяч гривень. По управлінню соціального захисту було спрямовано 125 тисяч 708 гривень. Допомогу отримали 33 людини. Всього по соціальному захисту було використано 244 тисячі 605 гривень.
На фельдшерсько-акушерський пункт було виділено 211 тисяч 276 гривень для заробітної плати, енергоносії і на невідкладну допомогу, яку ми отримуємо в міській поліклініці первинної медико-санітарної допомоги.
Хочу подякувати мешканцям Тужилівського старостинського округу, старості Василю Михайловичу за їхню роботу, яка була спрямована на розвиток старостинського округу, на допомогу нашим Збройним силам України. І незважаючи на таке дофінансування з міського бюджету, ми все ж таки і надалі будемо розвивати даний старостинський округ.